Ось ідемо понад дорожкою. Тут ось дорожка на гору до хати. А тут гляньте, що я знайшла. Зараз покажу вам. Ось гляньте. Видно, ось шпаржа. Спаржа. Росте понад дорогою. Ось це прошлогодній холодок, як кажуть на нього. Прошлогодні її листя. Ось навіть насінинки червоні ось. А там внутрі эти чорні такі ягід, чорні насіниночки в серединки. І ось спаржечка вилізла. Можна її відламати, вон ще одна там дві їх. Зараз я її так хрустну, хрусть і скуштую. М-м. М. Знаєте, дуже смачно.